Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати меренгу. Меренга – це е, такий смачний десерт. Е, ну, на смак він трошечки е, відчувається як солодка вата, вона так, також плавиться у роті. Е, і вона швидко готується, і для цього не треба багато інгредієнтів. Ну, мені здається, що у кожного вдома є яйця два, цукор і сіль. Це ж е, основні інгредієнти. М. Більше нам із інгредієнтів нічого не треба. Нам потрібно ще ось такі от два стаканчики, ну чи чашечки. А, ще потрібна чашка, а, вимірювач грамів і ложечка. Також нам потрібен міксер. І ще ось така от плівка, противінь і духовка, яку ми зараз вмикнемо, щоб вона розігрілася до ста градусів. Окей, значить, ми включили духовку. М, Тепер треба розділити яйця на жовток і білок. Обов'язково, щоб о, у білці не було жо- жодної крапельки жовтка. Ось ось тут от буде жовт, жовт, ось тут от буде жовтки, а ось тут от білок. Так, далі треба <laughs> залити е, білок у блендер. Жовток можна віддати котам.
Давай тут приблизно сюди поставимо.
Ні, чекай, чекай. Воно повинно бути з одного ракурсу. І так. Мгм. Окей. Е, і тепер ставимось, ну, ставимо, ставимо це мішатись у блендері. У міксері.
Це не треба. І тепер е, вмикаємо на максимальну швидкість. У мене це шестерка. А тепер чекаємо десять хвилин, поки не стане пінка.
Чекаємо. Угу.
І ще додаємо щепотку солі, щоб краще мішалося. Так, е, наш, е, наша штука запінилась, тому тепер ми наливаємо туди потрошку цукор. На два яйця дев'яносто грам.
Чекай, треба буде близько показати.
А, мої пальці так стільки важили.
Ладно, все вже.
Так.
Давай е, ці
Все. Так. Ось дев'яносто грам цукру, але ми засипаємо потрошки. Так. Понятно, я візьму іншу ложку. А, ми цей. Ми беремо ось цей стаканчик, наливаємо одну ложку цукру. І потім чекаємо десять секунд і наливаємо ще одну.
Угу.
Додали цукор. Чекаємо ще п'ять хвилин, поки ця маса, пінка наша не, не стане ну, не такою твердою, але щоб вона трималася на пальці і не падала. Так, наша маса готова. Зупиняємо блендер і дістаємо. Стійка. Смачна. Ось. Ось таке от у вас повинно вийти. Ось таке от гарнюське. І ось ось така от у нас штучка. Тут теж є залишки цієї штуки. Так. М-м, тепер треба... Я покладу це на тарілку. Тепер нам треба противень. Ну, як і зазвичай. Розкладаємо на, на противень ось цей от папірчик.
Так, а, тепер насипаємо нашу меренгу ось сюди, от на противень, і ставимо ось в духовку на сто градусів на сорок п'ять хвилин. Якщо ви хочете, щоб внутрі було так м'якенько, якщо ви хочете, щоб воно все було сухеньке, то тоді на більше, десь на годину. Найголовніше, щоб меренга була близько однакових розмірів, щоб воно рівно запеклось. Так, ми виставили меренгу на ось цю от плиту. Тепер ставимо ось сюди от в духовку на сорок п'ять хвилин, якщо ви хочете, щоб внутрі було м'ягенько, на годину або більше, якщо ви хочете, щоб воно було повністю сухеньке. Але якщо ви не хочете ні то, ні то, а просто перевіряти постепенно, то е, можете перевіряти постепенно. Все, тепер ставимо таймер. У когось він на планшеті, у мене він ось тут. Ось ось так от воно. Тепер ставимо таймер. Так. Ставимо, ми ставимо годинник на сорок хвилин, і потім будемо перевіряти меренгу. Пройшла година, вкусняшки спеклись. Треба їх діставати. Ось такі от вкусняшки в нас вийшли. Сім меренг.
Ось ось така от меренга в нас вийшла. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!